Сьогодні четверті роковини трагедії, яка 15 серпня 2021 року приголомшила Кривий Ріг і сколихнула всю країну. Того дня фатальна куля забрала життя тодішнього очільника міста Костянтина Павлова. Йому було лише 48 років. Народний мер, як його називали містяни, був відданим своїй справі, керівником, доброю компанійською людиною та взірцем відповідальності. Він горів ідеєю допомагати людям і робив усе, щоб втілити задумане в життя. У день пам'яті до могили Костянтина Павлова на центральному кладовищі прийшли сотні людей: рідні, друзі, колеги, представники міської влади, ради оборони, духовенства та громадські діячі. У руках живі квіти, а в серцях щира пам'ять.
Костянтин Юрійович був доброю людиною, і, ви знаєте, він завжди піклувався про наше місто, а саме головне про наших людей. Хочу сказати, що, на жаль, така трагедія досі нам стискає серце. Ми пам'ятаємо кожну мить з болем, зі сльозами, але хочу сказати, що його справа живе.
Ми постійно пам'ятаємо про його добрі справи, про те, якою він людиною з великої літери був, скільки він встиг зробити для людей, побувши такий невеликий термін, але тим не менше і безкоштовний проїзд, і інститут третього віку, і ті інші проекти, які він започаткував, вони діють, ми їх продовжуємо. Тому він людина велична, і всі його добрі справи живуть, і ми пам'ятаємо, що він зробив, якою людиною був, і, звісно, будемо завжди пам'ятати.
Десятки років спостерігав за становленням особистості Павлова заслужений тренер та учитель України, почесний громадянин Кривого Рогу Жорж Каруца.
Константин Юрійовича я знав з дитинства, тому що його батько Юра у мене тренувався, і практично його життя пройшло на моїх глазах. Ну, сьогодні четверта річниця його смерті. Мені хотілося б сказати, що його починання, його дії в городі були настільки корисними для наших мешканців, що я перед ним склоняюсь. От. І хотів би сказати, що, Константин Юрійович, тебе пам'ятаємо, от, спи спокійно.
За життя Костянтин Павлов втілив чимало проєктів і громадських ініціатив. Завжди робив все на совість. Добрим словом згадують колишнього очільника міста криворіжці.
Я сам по професії вчитель фізкультури, так. Я йому дуже вдячний був, як він живий був, що він настроїв оцих дитячих площадок. Молодець. Він багато робив, багато. І в комунальній сфері, і в цих чисто він дуже-дуже багато робив. Він думав про містян. Це золота людина була, це золотий керівник був.
Він дуже багато зробив для Зарічного. І четвертий Зарічний, там і мусорник зробив, і алейки, і все. І в нас тут усе на Бродвеї поставив і лавочки нам люди просили. То він для Зарічного багато зробив.
В тот день, когда он случилась эта беда, я была в Счастливцево.
В той день, коли його не стало, я була в Щасливцеве. Ця назва Щасливцеве ніяк не в'язалась з тим, що відбулося в нашому місті.
Это название Счастливцево просто не вязалось с тем, что случилось в нашем городе.
Університет третього віку. Я була в перших рядах там, в першій зміні, як він організував для нас.
Третьего веку образования, и я была в первой.
Молодець, хлопчик.
Пам'ять про народного мера, який жив для людей, продовжує жити в його справах. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов, Олександр Домашов. Цей день.